Спеціально вийшла, прокинулась, щось так заспала сьогодні. Вночі погано дуже спала за цих, за цих тривог. Ну, ось я вийшла зараз пів сьомої. Пів сьомої. Так, зараз я вам покажу. Тут мінус три. Мінус три чи мінус два? Мінус два. Мінус два, але, мабуть, було до мінус п'яти. Бо я бачу все. От я вам спеціально вийшла, щоб зняти. Бачите? Троянди. Ці, мабуть, все хрустить. Ось я йду, все хрустить. <clears throat> Дельфініуми. Ну все ж не прикриєш. Я ж не можу все прикрити. прикрити. Це бачите? Видно вам? Ось так виглядають троянди. Ну, в принципі, троянди витримують до мінус п'яти. Це ж було, було під ранок. Це ж не те, що воно всю, всю ніч. Воно якось цей приморозок він іде. Бачите? Зараз це все буде відходити. Ну, <laughs> Боже, це просто, ну мені так завжди це все. Півонії. Півонії замерзають. Я он, бачите, вчора, що змогла, прикрила. Бачите, коробки всі. Все, що змогла, бачите, ось так я закривала вже півонії ці. От. Ну, я всі, в мене не, немає всіх цих прикриттів, всіх цих коробок немає стільки. Так, полуницю ще не дивилася. Ну, вона під цею, під захистом трошки, то воно може нічого. Ну, ось так все, бачите, все біле. От, і я не змогла вчора. Це ж я приїхала, тому що я хотіла спасти томати свої там в теплиці. І я не змогла витягнути ящики ці з теплиці, бо вони дуже важкі. Там же вона земля така волога, і все я один підняла і, і зрозуміла, що я не зможу його не підняти, ні не штовхнути нічого. Якщо б сусід ще був цей Коля, ну а він на цьому, його немає якраз цей тиждень. Тому я так все залишила в теплиці. От, я вже подивилася, більш-менш все там нормально. Я накрила там все ковдрами. Ну, теплицю вже як змогла, там все накрила. Боже, Боже, як же квітла вчора я приїхала, оце була яблунька ця, Боже, як же вона квітла. Ну, поки що я не бачу такого, щоб чорні вони були. Вони зразу одразу такі чорні стають.
Ой. Ну, ну що зробиш? Ну така природа. Було літо і стала зима. Доброго раночку. Всіх вітаю, хто зазирнув сьогодні на мій канал. Подивіться, яка краса, а? Неймовірно. Ну, що я вам хочу сказати? Зараз вже сонечко пішло. Все мокро, все сиро, <laughs> все відходить. Так, що тут у нас зараз? Зараз вже дванадцять градусів. Підіймається температурка. Все відходить, бачите? Нормально, дуже переживала це за дельфініуми. Нічого, відходять. Не пошкодилися. Троянди теж. Все нормально. Що тут ще? Тюльпани теж. Мабуть, відійдуть. Ой, попадали трішки голови. Ну тут то у дворі в мене, да? А тут же пішло якби поле, да? Так, полуничка моя вже, я вчора дивилася, набирає бутони. Ну, вона під прикриттям, бачите, все нормально. Вже набирає. Ось буде квітнути. Вже так набрала добре. Все нормально, все ж таки під укриттям є під укриттям. От. Все в мене укрито. Тому, ось тому я це і роблю. Тому що зараз, навіть коли вона почне квітнути, ще можуть бути приморозки, і ще, тобто це таке. Ну, цибуля, чесник, звісно, нормально. Бачите, такі гарні тюльпани. От минулий раз я <laughs> зрізала, один тільки був розкид. Я повезла мамі такий букетик. А зараз отут, бачите, трішки вони... Ой, ну так жалко просто, я не можу. Бачите, повісили голови. Ну, може, відійдуть, піднімуться ще. Оце просто такі породисті, такі гарні тюльпани, просто крас... красота неймовірна. Подивіться, яка порода. Подивіться, яка краса. Ну. <laughs> Отак от. Далі дивимося, що там яблунька. Боже, який же квіт, яблунька, вишня. Ну, я вам що хочу сказати, що зав'язалася слива. Вона вже квітла, і вже я вчора дивилася, тож я вчора приїхала в п'ятницю після роботи. Я бачила, що вже там є сливки маленькі. От. Але що, цей приморозок що може зробити? Хоч вони там і позав'язувалися, але вона просто цей квіт оцей, все може відпасти від морозу. Просто відпадуть і все, нічого, знов нічого не буде.
От. Ну і яблунька. Зараз подивимось з вами, що з нею, пошкодилась вона чи ні. Ну, мабуть, він, цей приморозок, був так під ранок. Такий, знаєте, не дуже довгий. Ну, поки що я не бачу, це стає таке чорне. Серединка стає чорна. Ну, поки що я цього не бачу, я не знаю, як вона, вона одразу стає чорна. От, бачите, грушка, вже бачу. От такі, от, от, оце чорненьке таке. Оце вже, мабуть, все. Оце такий, оце такий момент. Бачите, як гарно все квітне. Така краса. І ось таке, так, таке трапилось. Ну, що зробиш? Тут теж в мене полуничка, все нормально. Прикрита. І це добре. От. І вчора ж я, я ж при, взагалі я хотіла цей раз не їхати. Но в мене ж оце томати, і я не дуже добре їх прикрила. І я вже так за них переживала, в мене ж тут розсада. От, подивіться, що я ось тут. Я вже вранці ходила, я вже дивилася, все нормально з розсадою. Бачите, оце я так поукривала. А я хотіла, в принципі, я ж зробила в цьому році в ящиках розсаду і хотіла їх віднести до хати. Ну я не змогла, бо дуже важкі ці ящики. От, і в мене ж така, бачите, теплиця, вона так, теплиця отак от зроблена, що тут треба ще вилізти в цю двері, вона погано відкривається. Я схватила цей ящик, хотіла тут лізти, але ж, ну, думаю, зараз як схватить мене поперек чи що, потягну низ живота, ну це буде біда. Думаю, ні, все. І тоді я вже, бачите, принесла оце старі оці ковдри. От, і тут в мене таке дуже щільне оце агроволокно, таке дуже плотне. Тут воно в декілька шарів. Зараз я буду розкривати і подивимось, що воно все там зберіглося нормально. Бо я дуже-дуже переживала от, от за томати. Ну, тому що це, це труд і це все ж таки, коли робиш, хочеться, знаєте, щоб воно ж вже зберіглося. Ця розсада нещасна. Не так багато в мене і цієї розсади, але ж своя. <laughs> Сама ж коли робиш, знаєте, то воно... О, бачите? Так от щільно я все вкрила і нормально. Зараз відкриваю. Хай тут сонечко, хай воно стоїть, вже дихає. О, от бачите? Все, з томатиками все добре. От. Ну, подивимося сьогодні.
Ще одна нічка буде, а там вже, мабуть, і не буде приморозків поки що. Тому ось так. І буду. Минулий раз я ж хотіла е, її пікірувати в тих, робити стаканчики, але пропікірувала ось так. Бачите, оці в ящики ось так зробила. От. І нормально. І хочу все ж таки, буде в мене час, і я хочу пропікірувати ще. Ну, вже, мабуть, все-таки буду робити в стаканчиках, бо в мене не вистачить цих ящиків, багато місця вони займають в такому вигляді. А так в стаканчиках отак поставив в один ящик і нормально буде. От там же я коліжаночці свої в мене просить, я вже її теж виділю. От. А розсада непогана. А оце ось так я зробила. І оце взяв, оцей ящик, він просто, його підняти неможливо. Дуже важко. Тому я ось так все тут залишила. Дуже, прям всю ніч я думала, <laughs> тільки очі відкрила і зразу вікно, як побачила, що все біле. Ну, Боже! Ну, це вже не перший раз. У нас, в принципі, кожен рік таке. Просто, знаєте, в цьому році таке було аномальне потепління. Такий був початок оцього середини, ну, до середини квітня таке було літо, просто літо почалося, що просто якось воно все. Ну, я весь час очікувала, я знала, що будуть приморозки, обов'язково. О, це в нас закон джунглів, оці приморозки. Тому ось така яблунька, бачите? Може щось, може щось виживе. Будемо надіятись, може сливка ця виживе. От і все буде добре. Все, всім гарного денечка. От, гарних врожаїв. Всім дякую за увагу.